Зернові точність вирішує врожай. Урожай формується не в комбайні, а у вчасно прийнятих рішеннях. Зернові культури чутливі до кожного дня зростання. Одна пропущена фаза і мінус від одного до п'яти відсотків потенціалу врожайності. Фаза внесення не просто календар, це вікно можливостей. Фаза кущення, правильне підживлення у фазу кущення плюс два-чотири центнера з гектара зеленої маси і врожаю. Фунгіцид на старті – захист від уражень до появи симптомів. Фаза виходу в трубку – критичне вікно для формування продуктивного стебла. Ризик зараження борошнистою росою зростає в три рази без профілактики, наприклад. Фаза прапорцевого листа – це момент істини. Саме він відповідає за сорок п'ять відсотків фотосинтезу колосу. Не захистив – не зібрав. Правильний препарат у правильний момент, використання рекомендованих засобів захисту рослин згідно з фазами розвитку забезпечує від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків забезпечення врожайності, економію до тридцяти відсотків на повторному внесенні, стабільність навіть за несприятливих погодних умов. Ризик – це пропуск фази, це втрати. Невірний препарат – це фітотоксичність або резистентність, також втрати. Несвоєчасна дія – запізнілий ефект від результату. Превентивний підхід – це оптимальні фази, перевірені препарати. Вирощуй з точністю, бо зерно – справа точного розрахунку. Листова діагностика – точний інструмент сучасного агронома. Чи знаєте ви, що до тридцяти відсотків втрат урожайності можуть бути викликані нестачею мікроелементів, які не видно на око? Лише сто грам зразка листків, і ви отримуєте повну картину живлення культури. Аналіз виявляє дефіцит макро- і мікроелементів ще до того, як з'являються візуальні симптоми. Це шанс вчасно скоригувати підживлення і уникнути незворотніх втрат. У середньому використання листової діагностики дозволяє збільшити врожайність від восьми до п'ятнадцяти відсотків за сезон, а в окремих випадках навіть до двадцяти п'яти відсотків. Точність, яку раніше могли дозволити собі лише наукові лабораторії, сьогодні доступна кожному фермеру. Не гадай, діагностуй.